Друзі, а в українській культурі є таке прислів'я: хто рано встає, тому Бог дає. Тобто всі нас поділяють на тих, хто встає рано, їх називають жайворонки, тих, хто навпаки люблять вночі щось робити і вставати дуже рано, дуже пізно, пробачте, таких людей називають совами. Також є категорія людей дуже невелика, які мають так званий вовчий сон. Це ті, це тоді, коли вони можуть спати там дві години, потім шість не спати, потім знову спати годину, три не спати. Е, такий, е, бажано не експериментувати з таким, з таким типом сну, бо це може закінчитися, скажімо, не дуже приємними речами для е, здоров'я. Хоча одна людина дуже відома, тобто Леонардо да Вінчі якраз мав такий вовчий сон. Є ще люди, які просто у них є така хвороба, яка називається інсомнія або безсоння. Це хвороба, це погано дуже для здоров'я. Але ми будемо говорити про в основному цю категорію, яких називають совами. Через те, що ці люди зазвичай відчувають певний комплекс неповноцінності. Сьогодні ми постараємося його з вами трошки розігнати, зняти цей комплекс. І так, в цей момент, будь ласка, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео. Ми сьогодні будемо говорити в цій передачі «КультурХімія», будемо говорити те, про те, що стосується сна. Через те, що ми врешті-решт в сні проводимо дуже багато часу. Так от, буквально на минулого тижня була одна цікава новина, наукова новина. Провели вчені дослідження серед людей, які, серед жайворонків, оцих, хто рано любить вставати, а також серед тих, хто любить навпаки пізно лягати, тобто жайворонками і совами. І як ви думаєте, що вони виявили? Що сови тепер можуть не комплексувати через те, що продуктивність їх роботи е, вища, ніж у жайворонків на тринадцять процентів. Ці вчені, вони не дають, не дають цьому ніякої інтерпретації. І це, звичайно, не означає, що ті, хто з вас жайворонки, <laughs> мають перейти на інший режим існування, на такий сон сов. Ліпше, звичайно, прислухатися до своєї природи, як їй буде ліпше. Але тепер встановилося певне таке, скажімо, рівноправ'я між цими двома головними групами, на які поділяють людей або на які поділяють сон людей за, за тим способом, як вони сплять.
В, я в якійсь передачі розказую про той сон, який я запропонував. Це якби наступний, наступний пункт в нашій передачі. Я називаю його колисковим. Чому і як ми його використовуємо? Є така частина сна, коли мозок відключається повністю і відпочиває найбільше. Так от вчені помітили, що якраз такий сон у дітей, коли їх колисають в люльці або в колисці. В традиційних українських хатах був спеціальний такий гвоздь, товстий, до якого і балка, до якої прив'язувалася колиска, і жінка щось робить там по хаті, вона колиснула, і ця колиска гойдається. І дитинка спить дуже хорошим здоровим сном. Я запропонував уявити, коли ви лягаєте спати, я випробував це на собі. Лягаємо спати і уявляємо, що у нас колисає. Може, то разом з ліжком, як ліпше, а може просто окремо тіло. Уявляти, що нас колисає. Так що можна а, синхронізувати з тим, як ми дихаємо. І ви побачите, наскільки ви будете ліпше висипатися. Якщо хтось хоче ще додати до цього колискового сна отакий інтелектуальний аспект або мантровий спосіб засинання, ви можете про нього прочитати в цій книзі або подивитися на моєму Патреоні. Там дуже такі вже речі є для інтелектуалів, які б хотіли навчитися, скажімо, читати свій потік свідомості. Про це не говориться впряму, але врешті-решт ця навичка набувається. Це, це те, що я хотів розповісти. Ще одна була наукова новина минулого тижня, яка говорить про те, що ті люди, які стверджують, що вони дуже мало сплять, у них мозок все рівно спить. Це вже були дослідження. Також ті люди, які вважаються сплять, буває, що вони не сплять, коли сплять. Це теж дуже цікаво. Тому я думаю, що наступним скоро будуть ще додаткові дослідження, що це таке. Виглядає це приблизно так. Людина спить, але спостерігаючи за її мозком, видно, що в неї якісь частини мозка пробуджуються. Або коли людина не спить, у неї частини мозка відключаються. Це дуже цікаве спостереження. Я ще не знаю, як його, яку йому інтерпретацію давати, як його використовувати на практиці, але це дуже цікаво. Ще одна річ. Я запропонував не тільки в сон, а й взагалі в свій практичний день внести парфуми.
Тому що вони е, стимулюють роботу, скажімо, нашого мозку. Але парфуми хороші. Якщо немає е, парфум десь, який можна придбати, чи, е, чи знайти, чи попросити в когось, потрібно використовувати запахи, які дуже приємні. Ту ж карамель, згадайте. Е, про карамель можна, <laughs> або про інші запахи квіток можна говорити досить багато. Скажу вам тільки те, що є одна хороша компанія парфумна, яка називається Мансера, французька Мансера, от, іноді англійською говорять Мансера, яка виробляє дуже, дуже цікаві, дуже хороші парфуми. Я кілька з них вам для вас назву. Наприклад, Black Vanilla. Дуже має хороший запах. Black Vanilla. Потім ще вони роблять French Riviera. У них є теж хороший дуже запах. Дуже е, приємний запах. Потім у них є е, такі запахи, які вам можуть не сподобатися, але які ви обов'язково запам'ятаєте. Один з них — це Cosmic Pepper. Ох, жахливий запах. Ох. Але його запам'ятаєш. Я не знаю, хто таким запахом може користуватися. Такий запах ліпше не тримати в своєму, скажімо, внутрішньому, внутрішньому ландшафті, в своїй уяві. Але знати його можна. Ще один цікавий, цікавий ця компанія робить парфуми, це Red Tobacco, тобто червоний тютюн, пробачте. Червоний тютюн. Потім ще, от комусь може дуже сподобатися, називається Fig Ecstasy. Fig Ecstasy. Дуже цікавий запах у цієї компанії, ну, пробачте, у цих парфум. І ще дуже мені подобається це Oud Orchid. Oud – це таке дерево, я про нього вже якось говорив, яке, коли на нього нападають певні, скажімо, хвороба находить в цього дерева, воно починає виділяти такі ферменти для того, щоб боротися з цією хворобою. І от якраз вона дуже, цей фермент має такий приємний запах. Оце е, коротко про цю компанію. Ви можете прочитати в інтернеті, як вона там створена, хто там її робив. Я не, не буду заглиблюватися в ці речі, але кілька з цих Black Vanilla, наприклад, потім оцей Oud Orchid, це ті парфуми, які потрібно або можна було б запам'ятати. До речі, як ми запам'ятовуємо парфуми? Їх потрібно часто нюхати. Тоді ми можемо викликати цей запах в себе в уяві, навіть не нюхаючи самі парфуми.
Дуже цікава річ в тому, що ми звикаємо не тільки зовнішньо до запахів, у нас є хабітуація, наш мозок так працює, що ми, скажімо, дуже швидко звикаємо до чогось. Можете на собі поекспериментувати, взяти нюхати щось, і ви побачите, як швидко за п'ятнадцять-тридцять секунд якби різкість запаху, відмінність його від всього іншого буде зменшуватися. Оце називається хабітуація. Це наш мозок звикає до, до запахів. У внутрішньому нашому ландшафті або в нашій уяві, якщо ми ставимо парфуми, що дуже добре для, для того, хто навчається, і взагалі для, для стимулу свого, скажімо, мислення, в нашій внутрішній, в нашій уяві ми теж звикаємо. Мозок теж звикає до тих парфумів, які ми ставимо там. Тому це все потрібно поновлювати. От звикли, хоп, поставили, уявили, що поставили парфуми. Для того, щоб ми уявили, що ми ставимо парфуми, ми маємо знати, які парфуми ми ставимо. Ну, наприклад, якщо, як, як, наприклад, запах акації. Всі пам'ятають цей запах. Тому що, чому? Тому що ми його часто е, нюхали. Е, те ж саме можна сказати і про карамель. До речі, в одному творі, дуже хорошому літературному, е, годівниця каже, що дітки немовлята, у них на тім, тім'я, тім'ячку має запах карамелі. Це дуже цікаво. <laughs> Я такого ніде не зустрічав. Можливо, хтось здогадається, в якій книжці про це йдеться. Можете мені про це написати. І так, для того, щоб запах був у нас в нашій уяві, його теж потрібно поновлювати. От приклад з акацією, мені здається, такий досить очевидний і зрозумілий, або інші якісь запахи, які ви знаєте, от, але люди роблять дуже гарний запах. Це просто шедеври. І я вам кілька з них назвав. Це Black Vanilla, потім French Riviera цієї компанії, фірми парфумної Мансера. Мансера. Потім у них ще хороший Oud Orchid, Oud Orchid. Можливо, ви собі ще якісь підберете інші. Про інші парфуми я буду теж розповідати час від часу в інших моїх відео. Під відео є лінки тим, кому необхідні ваші десять-п'ятнадцять гривень. От, кому необхідно боротися з тією заразою, яка лізе на нашу країну, і для тих, хто нас обороняє. Хай вам щастить!